От, бачите, коротше, там стоїть зараз продавець і ось він показує, дивіться, дивіться, там типу, щось грязне і не можу відкрити. Вони кажуть, це не ми, типу, це он from us. Ми зробили. Каже, Нічого не знаю, тіпа, в документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії, в Італії, дуже багато проведенних камінь. Дивіться. А, бронював через EasyJet собі за 166 євро машину. І так запізнився. Через то, що він запізнився, скасували. і <laughs> сказав, все, ми гроші не витаємо, що машину віддали комусь другому, там договір це прописано. Привіт Дали таку нову. Афієна тачка, і це супер, але вже 380. А самі дні, все так само. А в чому подвох, просто щоб ви знали. Не спішіть бронювати машину в Італії, ви завжди тут дуже багато є місць, де можна взяти в оренду машину, дуже дефіляту. На кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті, і якщо у вас касується літак, ви просто ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду. Дивіться, потім, коли берете машину, обов'язково пройдіть, подивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео. Бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог. Да? І, а, Момент, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І можливо це ще від попередніх або взагалі дуже давно був деміч такий на машині, і вам сильно скажуть, а це ви, все з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені є формули, мені дали 150 євро залога. Я даю 385 я заплатив. Все, приїжджаєте потім головне назначений час, бо якщо запізно дорожче буде. Віддайте ключі італіанської Сицилії орендувати автомобіль, це реально дешево, бо їздив на гібридом, Toyota rav 4 а фікскар. Німеччині, Ні. тільки день, <смір> ну нехай два дня коштують так, як тут і заплатив за п'ять днів. Потім тут необмежений кілометраж, реально катайся, скільки хочеш, робити заправляю. В принципі, у вас крім, крім Сицилії, ну, ладно, ще є багато країн, але Сицилія в нас таких країн, де ви можете на дуже класній машині, гарного такого левелу, панти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто смішні гроші. Також дивіться, щоб ви знали, якщо ви в аеропорту будете знімати машину, там дуже багато, сікска, рубер і так далі, а буде дуже дорого. Трошки, якщо від'їхати, у нас таке місце, тут будочки, в в в воєнду, А, Все тут же можна дешевше зняти, але питання, типу, як з аеропорта, добратися туди і назад, дивіться, такі тут шаттл-баси. Шотлбас. Їде тут 10 хвилин, коротше, з аеропорту до аеропорта, і кожні 5-10 хвилин відправляється. Я ночи, але ну, вдень взагалі без проблем. Все супер. Хайте, друзям відправляйте. Воно ж знадобиться всі ж. Всі мають побувати колись Сицилії. цивілі.